Мене звуть Артур Железняк. Я композитор, музикант, вчитель. У мене, як у кожної творчої людини, є мрія зробити цей світ краще, дарувати людям гарну музику, писати вірші, наповнювати серця дітей світлом. Та поруч зі мною завжди були друзі, такі ж творчі романтики, як і я. Зі своїми труднощами і перемогами, зі своїми ідеями і творчими здобутками, працювали з дітьми, вчилися, волонтерили, писали музику. Але після двадцять четвертого лютого усе змінилось. Кожен мав запропонувати своїй країні допомогу. Те, що він вміє найкраще, те, що наблизить наш народ до перемоги хоч на крок. Ми, музиканти і режисери, актори і композитори, найкраще вміємо співати пісні і знімати фільми. Частина нашої команди пішла до лав тероборони. Ми впевнені, творчість теж може бути зброєю. Тому вирішили створити музичний гурт, а згодом і кінопродакшн «HURTOWYNA». Пісні, що поринають у саме серце, музика, що підбадьорює людей і не дає зірватись у прірву відчаю, фільми, що розповідають про чуттєві моменти нашої сучасності. Все це кіно, щоденники війни. Ми були з концертами у багатьох містах і регіонах. Ми співаємо для військових і цивільних. Ми граємо для переселенців, людей, що втратили домівки, але не покинули своєї батьківщини. Граємо у госпіталях для поранених, в учбових центрах тероборони. Їздимо з концертами до бійців з підрозділів Зе Ес У. Нас помітили і почали підтримувати, зокрема відділ стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого. Щоб наша допомога стала ще більш потужною, ми вирішили створити благодійний фонд «HURTOWYNA». Тепер завдяки цьому фонду ми можемо допомагати нашій країні не тільки творчістю, а й матеріальними здобутками. Машини, дрони, тепловізор – усе те, що допоможе нашим воїнам вигнати ворога з української землі, щоб ми змогли якнайшвидше грати і знімати фільми для вас уже в мирній, вільній і незалежній країні. Назавжди HURTOWYNA, хвилі пісень.
Україна!